Друзі, ну кожна жінка хоче мати здорову, доглянуту шкіру, і часом у гонитві за результатом ми вдаємося навіть до таких собі сумнівних порад з інтернету. І ми вирішили розібратися, які міфи існують в догляді за обличчям і чому важливо ставитися до порад з мережі дуже обережно. Детальніше про це ви дізнаєтесь в нашому матеріалі, а потім продовжимо обговорення з лікарем вже в студії. Давайте дивитись.
Шалений ритм пришвидшує старіння шкіри. Рішення – сироватка Нівея Селулар з епіцеліном. Турбота про молодість шкіри. Сироватка Нівея Селулар. Нівея для шкіри.
Знайомтеся, це Марго, їй тридцять два. Сама із Запоріжжя, але вже сім років живе у Києві. Вона обожнює домашній затишок. Каже, створює його сама. Адже дім для неї – це місце натхнення.
Я люблю, щоб все було на своїх місцях. Я дуже люблю готувати, особливо випікати щось смачненьке, а потім за великим столом збирати гостей, друзів.
Своїм способом медитації Марго називає квіти. Вона може годинами обирати відтінки пелюсток та створювати невеликі композиції. Каже, що в цей момент час ніби зупиняється. Лишаються тільки аромати, кольори й думки, що стають на свої місця.
Мені так подобається обирати квітку, обирати колір її, дивитись, як воно буде виглядати в цій квітковій композиції. Прям це мене так надихає і надає мені якісь сили.
Все, що Марго подобається, вона перетворює у хобі. Так сталося і з професією. Дівчина з дитинства обожнювала писати твори та спілкуватися з людьми і казала, що в майбутньому стане журналісткою.
Журналістика – це була моя професія мрії. Це просто про життя, це такий вирій подій. Ти щодня зустрічаєшся з людьми, ти з ними знайомишся, ти занурюєшся в їх історії. І от мій напрямок, в якому працюю саме я, це сторітелінг. Я оповідаю історії про людей і для людей.
Марго розповідає, у професії вже чотири роки і без роботи своє життя не уявляє. Навіть у вихідні читає новини, аби бути в курсі усіх подій.
Зазвичай мої будні розпочинаються з того, що вранці я їду в редакцію, спілкуюся з людьми, виїжджаю на зйомки сюжетів. І, звичайно, бувають такі дні, коли мені доводиться працювати в кадрі.
Тож Марго каже, що постійно намагається доглядати за собою.
Як будь-якій жінці, мені, звичайно, хочеться виглядати гарно, охайно і так, щоб моя шкіра обличчя сяяла. Тому, якщо чесно, я цим заморочуюсь. Я переглядаю якісь лайфхаки, якісь поради.
Засоби для догляду за обличчям підбирає собі сама, довіряє відгукам у соцмережах.
І от нещодавно у соцмережах я побачила тренд. Дівчата радять наносити плотним шаром крем на обличчя і з ним лягати спати.
Марго каже, що останнім часом помітила на обличчі зморшки, тож захотіла перевірити, чи дійсно порада із соцмереж спрацює і вони зникнуть. Однак за тиждень стан її шкіри погіршився. І вона вирішила звернутися до дерматолога Тетяни Кобзар.
Я хотіла отримати сяючу шкіру, прислухалась до інтернет-порад, а натомість отримала висипання і подразнення.
Висипання на шкірі можуть з'явитися як через стрес, недосип, так і від неправильного догляду. І наносити засоби щільним шаром не можна, адже через надлишок шкіра неправильно його поглинає. І це порушує її бар'єр. Тож, якщо ви помітили висипання, як наша героїня Марго, дерматолог Тетяна Кобзар радить.
Перше і основне правило – шкірі треба дати час заспокоїтись і підібрати догляд, який буде давати шкірі можливість регенерувати самостійно.
Дерматолог каже, треба використовувати антивікові засоби лише за порадами лікарів. І одне з головних правил у догляді за шкірою – це зволоження та правильно підібрані компоненти, що активуватимуть її оновлення.
Зволоження використовуємо тільки де є гіалуронова кислота для наповнення та зміцнення бар'єрної функції шкіри, а також епігенетичні складові, як епіцилін, який дасть можливість шкіри відновитися та регенерувати, щоб ті запалення, які були, вони пройшли. Так, це буде не відразу, але за тиждень-два ви отримаєте ефект.
Марго ділиться, що до підбору нового догляду за шкірою поставилася відповідально.
Звичайно, що після такого досвіду я вже не прислуховуюсь до порад із соцмереж, а дотримуюсь порад лікаря. Я придбала новий засіб для догляду за обличчям, і вже десь ну, за пару тижнів я помітила, що в мене зменшилось висипання, колір шкіри покращився і вона стала більш пружною.
Самооцінка дівчини покращилася, зізнається, коли вдома, то тепер перед дзеркалом проходить частіше.
І, звичайно, тепер я почуваюсь більш впевнено, коли працюю в кадрі.
Шалений ритм пришвидшує старіння шкіри. Рішення – сироватка Нівея Селулар з епіциліном. Турбота про молодість шкіри. Сироватка Нівея Селулар. Нівея для шкіри.
Друзі, отже, ми продовжимо зараз тему догляду за обличчям. У студії у нас дерматолог Тетяна Кобзар. Доброго ранку. І сьогодні ми поговоримо про найпоширеніші міфи, які існують щодо догляду за обличчям, за шкірою обличчям, які заважають нам якраз отримати той ефект доглянутості і здорової, вигляду здорової шкіри. Пані Тетяно, доброго ранку ще раз, доброго ранку.
Добре.
Так, от історія нашої героїні показала, наскільки небезпечно, от просто так безконтрольно побачила якусь пораду м-м, в, в інтернеті, взяла і використала її. Так, от чому не всі такі б'юті-поради е- і б'юті-тренди безпечні для шкіри? І тут питання, а як зрозуміти, що порада сумнівна?
Перше і основне, що да, це доволі дійсно часта проблема, що всі поради, вони не є універсальними, бо ми всі індивідуальні.
Угу.
А більшість інфлюєнсерів, на жаль, не мають як медичної освіти, так і там космецевтичної, фармацевтичної.
Угу.
А треба розуміти, що вони в першу чергу базуються на власних спостереженнях, без наукової якоїсь бази.
Угу.
А, плюс до всього часто не згадуються певні там процедури, які були виконані до того.
До того, ага.
Да. А, використання певних активних засобів, які не є доступні широкому загалу. Плюс часто не згадується також те, що можуть бути побічні реакції, небажані явища, і все треба підбирати індивідуально.
Угу. Тут розібралися. А от поясніть, будь ласка, от що саме відбувається з нашою шкірою, от коли ми наносимо крем надто щільним шаром, як це зробила Марго? І чому? Тому що я вам скажу, попри те, що я там користуюся порадами косметолога і там вже знаю всі нюанси в догляді за своєю шкірою, але я теж частенько люблю, знаєте, трішки квецнути зайвого, особливо зима, коли пересушена шкіра. От чому так відбувається і чому не, не можна отак щільно наносити?
Наша шкіра, да, вона як губка, вона буде вбирати стільки, скільки ми дамо, але коли ми на губку крапаємо водичку крапельку, вона вбирає, а коли ми губку кидаємо у відро води, вона ж просто згори плаває, правильно? І шкіра так само. І оцей щільний шар ми нанесли, шкіра ввібрала стільки, скільки вона може, а все інше лежить плотним шаром згори, як пов'язка, да, як якась така герметизуюча пов'язка, можна сказати навіть.
Угу. Так. Угу.
Плюс до всього подразнюється наш бар'єр шкіри і викликають реакції запалення.
Розібралися.
Так, це є, є небажаними явищами.
Так. Добре, давайте про один із найпоширеніших міфів, що після сорока креми не працюють. Тож, чи дійсно залишається шкіра здатною до відновлення вже в такому віці?
З віком дійсно всі наші процеси, і не тільки в шкірі, в цілому в організмі, вони сповільнюються. І шкіра також регенерує повільніше, ніж вона там регенерувала в двадцять років.
Угу.
Але це якраз той вік і період, коли треба активно і детально підходити до догляду, тому що кожен компонент, він може вібратися і може дати якась реакція незрозуміла, така, як не була там в двадцять років.
Угу.
Треба давати шкірі більше зволоження, більше компонентів, які будуть регенерувати та стимулювати ті самі клітинки, які були в нас молодими і стимулювались гарно в двадцять років.
Угу.
Тому сорок років – це вік якраз активного догляду.
Зафіксували. Ми часто чуємо, що якщо крем пече, то добре, значить він працює, так? От чому це відчуття може бути не ознакою ефективності, а навпаки, ознакою небезпеки? Поясніть.
Так, це теж міф, що краса медицина – це біль, але це не так, тому що якщо шкіра кричить про те, що мені пече, мені зудить, мені неприємно, то щось відбулося не так.
Угу.
Наша бар'єр шкірний, він, значить, пошкоджений. Так, є певні засоби, коли ми пошкоджуємо контрольовано шкіру, але потім ми її відновлюємо і багато, і доволі тривало, там тижнями інколи відновлюємо.
Угу.
В домашньому догляді має бути все комфортно.
Розібралися, от і дійшли ми до епігенетичних засобів, от чи, власне, можуть вони, такі як епіцилін, справді допомогти у відновленні, в омолодженні шкіри, і як саме ці інноваційні компоненти сприяють її регенерації?
Якраз концепція всіх епігенетичних компонентів і засобів, вона базується на використанні певних, ну от як ви згадали, епіцилін, такого інгредієнту, вона впливає на шкіру, не пошкоджуючи шкірний бар'єр.
Угу.
Вона діє на клітинку, вмикаючи гени молодості, які в нас працювали, коли шкіра була молода, коли всі активні, зажигательні, всі працюють, а з віком вони втомились.
Угу.
І оцей епіцилін, він допомагає, так би мовити, простими словами, повернути молодість шкіри, вмикаючи гени молодості.
Ну і які ще компоненти варто шукати в антивікових засобах, щоб вони реально допомагали відновлювати пружність і еластичність шкіри?
Ідеальний варіант – це поєднання якраз епігенетичних компонентів і певних засобів, які будуть зволожувати та підтримувати рівновагу зволоженості шкіри, посилюючи її всі захисні властивості.
Угу. Угу.
Перший основний компонент – це гіалуронова кислота. Вона є найдоступнішою А ідеальний варіант – це гіалуронова кислота з різною молекулярною масою, яка буде працювати на різних рівнях шкіри.
Угу.
Плюс гарно антиоксиданти, щоб прибирати всі пошкоджуючі фактори, і також цераміди, пеніцилін, епіцилін, який буде активувати наші гени.
Ну що ж, розібралися, друзі. З нами була дерматолог Тетяна Кобзар. Тепер ви знаєте більше.